Броня зі збідненого урану, цифрова система управління вогнем і система зв'язку, яка об'єднує усі танки в єдину мережу комунікації. Це Abrams М один А два. Саме так виглядають понад шістдесят тонн демократії. Після того, як США оголосили про надання для України тридцять одного танка Abrams, стало відомо, що ця конфігурація М один А два, яку ще називають айфоном у світі Абрамсів. Це нова, потужна модифікація, що здатна зметати усе на своєму шляху. Почнемо з того, що на озброєння Абрамси стали у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, і звідтоді пройшли немало модифікацій та покращень. Їх вдосконалили настільки, що ці машини стоятимуть на озброєнні американської армії ще до дві тисячі п'ятдесятого року. М один А два від своїх попередників практично не відрізняється за зовнішнім виглядом, але за мірками сучасних стандартів це уже кардинально інший танк. Насамперед йдеться про цифровізацію та комп'ютерні системи. Технічну складову суттєво оновили. Новий процесор, плоскі екрани більшої роздільної здатності, новий інтерфейс і перепрограмована система управління вогнем. Бронювання теж покращене. Стандартно стоїть третє покоління зі збідненого урану, хоча усе залежить від комплектації. Адже Abrams М один А два – це дуже технологічна машина, і вона випускається під конкретні завдання. Для боїв на відкритих місцевостях це один пакет броні, а для протистоянь у містах зовсім інший. Наприклад, для боїв на територіях зі щільною забудовою, як міста і села, випускається навісний комплект захисту ТАСК. І при цьому танк ще й балансують по броні, маневреності та швидкості. Ця процедура теж відбувається в залежності від того, де саме його використовуватимуть. Зазвичай усі танки мають лобову броню значно потужнішу, ніж бічну чи захист позаду, а в міських боях постріл може відбуватися із будь-якої точки, причому з близької відстані. Тому деякі модернізації передбачають додаткові реактивні протикумулятивні пакети, які встановлюють на кормі та з різних боків танка. Якщо говорити загалом, то існують три основні версії Абрамсів – М один, М один А один та М один А два. Останню, нагадаємо, Україна отримує від США. Вони відрізняються між собою поліпшеним озброєнням, системою захисту та електронікою. Версія М один А два має незалежний тепловізійний приціл для командира, що за потреби дозволяє йому самостійно вистежувати цілі. Покращена оптика дає також можливості незалежно від часу доби та погодних умов сканувати цілі на полі бою.
Практично повністю оцифровані механізми керування та інформаційна система об'єднують усі танки в єдину інформаційну систему, яка дозволяє швидко і безперервно обмінюватися даними в автоматичному режимі. Завдяки цьому танкові екіпажі можуть спільно координувати свою роботу. Що стосується тактико-технічних характеристик, то в екіпажі цього танка четверо осіб: командир, стрілець, заряджальник та водій. Він може важити від шістдесяти до шістдесяти дев'яти тонн в залежності від комплектації. Довжина сягає практично десяти метрів, висота майже два з половиною, а ширина трохи більше трьох з половиною метрів. Турбінний двигун на тисячу п'ятсот кінських сил розганяє його до сімдесяти двох кілометрів на годину. При цьому запас ходу тут орієнтовно чотириста двадцять кілометрів. Багато в чому Abrams ем один А два нагадує німецький «Леопард два». Вони фактично мали одного попередника, який спільно розробляли американські та німецькі конструктори. Як американський, так і німецькі танки мають однакові сто двадцятиміліметрові гармати. Та й головна мета, з якої створювалися обидві машини, це знищення радянської техніки. До речі, Абрамс став на озброєння США лише за рік після того, як німці поставили собі леопарди. Окрім основної гармати, на озброєнні Абрамса стоять і кулемети. Один калібру дванадцять і сім або два калібру сім шістдесят два. Усе залежить від завдань та комплектації. За час своєї служби цей танк встиг побувати у різних гарячих точках планети. Війна у Перській затоці, Ірак, Афганістан. Серед країн, які експлуатують цю машину, не так уже й багато претендентів. Окрім Сполучених Штатів, Абрамс стоїть на озброєнні Австралії, Єгипту, Іраку, Кувейту, Марокко і Саудівської Аравії. А двадцять п'ятого січня стало відомо, що цей список поповнить і Україна. Тут важливо пам'ятати, що танки західного зразка не призначені для швидких проривів. Вони важкі, виважені, але дуже технологічні. Їх радше використовують для системного і методичного полювання на ворога. Просуватися галопом вперед не вийде. Ці витончені технології створені для співпраці з іншими системами, і тільки у комплексі це зможе запрацювати і обов'язково принести перемогу.